Добрий раночок. Сьогодні сталася якась проблема на Ростовській атомній станції, і іде витік радіації, який перевищує в 75 раз норму в сторону Росії. Але це схоже на диверсію, і якби до нас те саме не прилетіло не від них, а на наших атомних станціях. Так що дуже-дуже така стрьомна новина. Шарте, поширюйте. Де на наших станціях вони це можуть зробити? Це, по-перше, Запорізька атомна станція. Це от буде дуже сильний удар у нас прямо в центрі країни. Ну і плюс ще у нас дві станції є, де вони це теж можуть зробити. Але якщо у вас є датчики радіації, то саме час перевірити, по-перше, фон, по-друге, зарядити батарейки, замінити батарейки або, ну, коротше, слідкуйте за радіацією от сьогодні, завтра дуже ретельно. Все, з добрим ранком.